Вирощування саду з травами приносить багато практичних і приємних переваг як для початківців, так і для досвідчених садівників. По-перше, у вас завжди будуть під рукою свіжі ароматні інгредієнти, коли ви готуєте страви, які їх вимагають. Той, хто любить готувати, знає, що свіжа зелень майже завжди краща за сушену. Купівля свіжої трави в магазині часто коштує дорого, і зазвичай ви купуєте більше, ніж вам потрібно. В результаті залишки або забуваються в холодильнику, або виянуть на столі. Якщо ж вирощувати їх в саду, ви зможете зрізати рівно стільки, скільки потрібно, і бути впевненими, що вони максимально свіжі. Вирощування власних трав зменшує кількість пластикової упаковки, в якій продаються магазинні трави. Ви можете вирощувати їх без пестицидів, знаючи, що не споживаєте шкідливих хімічних речовин. Крім того, багато трав багаті поживними речовинами, корисними антиоксидантами та протизапальними сполуками. Створення саду з травами – це дуже просте заняття, яке підходить для новачків. Багато трави практично ростуть самі по собі. Більшість з них також стійкі до хвороб і навіть можуть відлякувати, а не залучати комах. Ось кілька порад для початківців, які допоможуть вам створити власний простий трав'яний сад. Виберіть сонячне місце. Більшість трав найкраще ростуть на повному сонці. Це означає, що їм потрібно щонайменше шість-вісім годин сонячного світла на день. Це важливо для сильного, здорового росту і оптимальної вироблення ефірних масел, що робить смак і корисні властивості трав більш вираженими. Якщо світла недостатньо, рослини можуть стати витягнутими і слабкими. Оскільки в основному використовуються листя, такі рослини менш цінні, оскільки дають менше зелені. Ці трави особливо люблять сонце і будуть найкраще рости при максимальному освітленні. Розмарин, кропу, чебрець, базилік, шавлія, лаванда, орегано. Деякі трави добре переносять невелику тінь, а в жаркому кліматі вона захистить їх від сонячних опіків і пересихання. Намагайтеся, щоб вони отримували шість годин ранкового сонця, а потім перебували в тіні в другій половині дня, коли сонце стає більш агресивним. Ці трави оцінять трохи тіні. Петрушка, лук-резанець, естрагон, кінза, рута, кервель, меліса. Вибираючи місце для саду з травами, враховуйте цей фактор в першу чергу. Після посадки змінити рівень освітлення буде важко, якщо ви не вирощуєте трави в портативних контейнерах. Вибирайте трави, які підходять для вашого клімату.
Деякі трави воліють жаркий і сухий клімат, інші добре переносять вологість і навіть отримують від неї користь. Якщо ви живете у вологому регіоні, середземноморські трави, які люблять суху погоду, можуть завдати вам клопоту. До них відносяться шавлія, чебрець, розмарин, орегано, лаванда. Це не означає, що їх не можна вирощувати, просто вам доведеться докласти більше зусиль, щоб зберегти їх здоровими. Я живу у вологому кліматі і успішно вирощую всі п'ять цих трав. Головне забезпечити хорошу циркуляцію повітря, регулярно підрізати їх і не допускати загущення. Чим частіше ви їх зрізаєте, тим краще вони ростуть. Також важливо правильно розподіляти рослини, залишаючи їм місце для дихання. Це зменшить ризик грибкових захворювань. Поливайте вранці і використовуйте добре дренований ґрунт. Деякі трави легше вирощувати у вологому кліматі, оскільки вони пристосовані до нього. До них відносяться базилік, рута, лемонграс, кінза, меліса, лук-резанець. Вирішіть, де вирощувати, в контейнерах або грядках. Вибираючи між посадкою трав в ґрунт або контейнери, враховуйте плюси і мінуси кожного способу. Все залежить від ваших умов і цілей. Контейнери та підняті грядки забезпечують хороший дренаж. Трави, які не люблять перезволоження, чебрець, розмарин, будуть страждати в місцях з поганим відведенням води. У контейнерах простіше контролювати ґрунт, боротися з бур'янами, і вони зручніше в догляді. Недоліки контейнерів і грядок – більш висока початкова вартість. Ґрунт в них швидше пересихає, тому поливати доведеться частіше. Також ви обмежені розміром контейнерів. Посадка у відкритий ґрунт дає більше простору і вимагає менше витрат на старті. Ґрунт в землі краще утримує вологу, тому поливати можна рідше. Однак догляд за ґрунтовими посадками складніше. Ви менше контролюєте ґрунт, можливо, її доведеться покращувати, що збільшить витрати. Якщо у вас поганий дренаж, можуть виникнути грибкові захворювання. Також доведеться частіше боротися з бур'янами. Особисто я вирощую трави на невеликих піднятих грядках біля кухні. Хоча початкові витрати вище, економія часу і сил на догляд того варто. Використовуйте відповідний ґрунт.
Деякі трави люблять багатий ґрунт, інші вважають за краще бідно. Хоча більшість буде рости і в родючому ґрунті, їх смак і аромат можуть бути менш вираженими. Середземноморські рослини найкраще почуваються в бідній, кам'янистій або піщаному ґрунті, саме в таких умовах вони розвивалися. Для чебрецю, розмарину, орегано і шавлії не потрібно збагачувати ґрунт поживними речовинами. Лаванді, навпаки, надлишок добрив шкодить, їй потрібна бідна, добре дренований ґрунт і ніяких підгодівлі. Базилік, петрушка, кінза, цибуля-різанець і кріп краще ростуть в родючому, пухкому ґрунті. Помітили закономірність. Середземноморські трави люблять сухість і бідний ґрунт, а вологолюбні – родючу землю. Поливайте правильно. Як ви вже здогадалися, режим поливу залежить від уподобань трав. Новачки часто переливають або недоливають свої рослини. Трави, які люблять сухість, можуть довше обходитися без води. У вологому кліматі краще давати ґрунті просохнути між поливами. Трави з ніжним листям, наприклад, базилік, потребують більше вологи. У контейнерах в літню спеку я поливаю їх майже кожен день, а більш витривалі – раз в два дні, і вони відмінно себе почувають. Доглядайте за травами. Найважливіше в догляді за травами – регулярна обрізка і збір врожаю. Чим частіше ви зрізаєте трави, тим густіше і пишніше вони стають. Другий важливий момент – не давайте травам цвісти, якщо плануєте їх їсти. Цвітіння забирає енергію у листя, погіршуючи їх смак. Як тільки з'являються бутони, їх потрібно видаляти. Прищіпування корисно для молодих рослин. Видаляючи верхні листки, ви стимулюєте ріст бічних пагонів, роблячи рослину більш кущистим. Бур'яни потрібно видаляти, особливо якщо трави ростуть в грядках. Вони конкурують за поживні речовини і можуть залучати шкідників. Більшість трав не потребують частого підживлення, але ніжні види можна удобрювати пару разів на рік. Слідкуйте за шкідниками. Деякі трави приваблюють шкідників, інші їх відлякують. Початківці-садівники можуть поєднувати їх в одному саду, щоб захистити вразливі рослини. Середземноморські трави, розмарин, м'ята, лаванда, чебрець відлякують комах завдяки своєму аромату. Правда, їх квіти приваблюють запилювачів. Посадивши відлякують трави поруч з тими, що приваблюють шкідників, ви знизите ризик пошкоджень. Якщо шкідники все таки з'являються, використовуйте олію німу або збирайте їх вручну, уникайте хімічних речовин на їстівних рослинах. Один нюанс – кріп, петрушка і фенхель – корм для гусениць метелика вітрильника.
Якщо ви побачите на них гусениць, незабаром з'являться красиві метелики. І ще, фенхель алелопатичний. Його коріння виділяють речовини, що пригнічують ріст інших рослин. Тому я завжди саджу його в окремий контейнер.